Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я хочу показати готовий ремонт двокімнатної квартири. Ми зробимо огляд готового ремонту та побачимо, як вже квартиру облаштовують меблями. І почну я свій огляд з кухні. Площа кухні 20 квадратних метрів. В нас кутова кухня. Ми зробимо огляд і самої кухні, і які меблі на кухні є. Це в нас мийка чорного кольору, змішувач. Це в нас для питної води. Столешниця сірого кольору під мармур. А з цієї сторони в нас сучасна варильна індукційна поверхня, чорна витяжка. Дуже сучасно виглядає. В нас є LED-підсвітлення. Можна вимикати та вмикати. Оглянемо тумбочки. Дуже вмістка кухня. Це шухляди для ложок та виделок. Трохи більша та ще більша. Посудомийна машина і дуже красива керамогранітна плитка, розмір якої 60 на 1,20 м. Вона така під мармур, глянцева. Духова шафа, мікрохвильова піч, холодильник. Повісили штори та тюль сірого кольору, диван. Дуже зручно. Ще є отака в нас тумбочка. Теж можна посидіти. Ось так. Освітлення. А з цієї сторони у нас буде телевізор. Стіни, до речі, у нас пофарбовані. Ось так. Дуже такий зручний стіл молочного кольору та стільці. З цієї сторони у нас вхідна група. З цієї сторони у нас сучасна ванна кімната. Встановили душову кабіну.
Душова кабіна розміром 90 на 1,70 м. Тропічний душ, змішувач, керамогранітна плитка 60 на 1,20 м кремового кольору. Ось така простора душова кабіна. Мені дуже подобається. До речі, ванна кімната у нас розмір 4 квадратних метри. З цієї сторони у нас дзеркало з підсвітленням та умивальник, змішувач. Електрична рушника-сушарка, бойлер, інсталяція. Це в нас регулювання для теплої підлоги. Під керамогранітною плиткою на підлозі в нас тепла підлога та підвісний унітаз. Білі міжкімнатні двері. Завезли вже диван. Ось такий. Штори, тюль. Дуже красивий вигляд на житловий комплекс Варшавський плюс. Дитяча площадка, майданчики. Ця кімната пофарбована в два кольори. Такий оливковий колір, більш темний, та більш такий світлий колір. Фарбування в двох кольорах. Ходімо далі. Ця кімната трохи більша. Теж є тюль, вже штори повісили замовники. Ця стіна в нас пофарбована в такий дуже красивий кораловий колір. З цієї сторони теж буде ліжко. У нас тут є розетки та вимикачі. Ось такий цікавий колір. А з цієї сторони інший колір, такий молочний. Стільці. Дуже зручні. З цієї сторони у нас лоджія. Проходьте. Лоджія в нас пофарбована, така світла. Стеля в нас натяжна з такими точечними світильниками. Дуже сучасно виглядає. У нас буде стояти столик. Теж дуже гарно буде сидіти та виглядати на житловий комплекс.
А це знову вихід на кухню. Квартира має таке планування, що ми можемо з кухні ми потрапляємо в коридор, ванна кімната, дві кімнати, лоджія та знову кухня. Ось таке чудове планування квартири. Так гарно облаштували квартиру вже замовники. Світла, простора. Площа цієї квартири 67 квадратних метрів. Але вона виглядає дуже сучасно і мені дуже подобається. А як вам такий ремонт квартири? Якщо вам було цікаво, як проходять ремонти квартир, а до речі, в нас є відео, як розпочинався ремонт квартири спочатку штукатурні роботи, оздоблювальні роботи та чистові оздоблювальні роботи. А тепер ця квартира облаштована такими цікавими та зручними меблями. Друзі, якщо вам цікаво, оставайтеся з нами і до нових зустрічей!